Ворог атакував дев'ять населених пунктів області. Армія Р Ф застосувала проти цивільних З Р К С триста, Р С З В «Смерч», артилерію, дрони. Під ударами опинились міста Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Новогродівка, Покровськ, селище Нью-Йорк, села Гришине, Костянтинівка, Рівне. Руйнувань зазнали п'ятдесят два цивільних об'єкти, тридцять шість житлових будинків, підприємства, об'єкти інфраструктури, магазини, А З С, автомобілі. Краматорськ російські війська накрили зі смерчів, поранили вісім мирних жителів, пошкоджено два багатоквартирних та двадцять чотири приватних будинки, крамниці, А З С, автомобілі. Зі ствольної артилерії окупанти вдарили по Кураховому. Внаслідок обстрілу поранено людину, зруйновано дві оселі. У селі Костянтинівка росіяни поцілили дроном по житловому сектору, травмували цивільну особу. Шість ракет із З Р К С триста ворог спрямував на Покровськ. Руйнувань зазнали інфраструктурні об'єкти. По Рівному та Гришиному війська Р Ф випустили чотири ракети С триста, пошкодили підприємства. Внаслідок артилерійських обстрілів зруйновано чотири оселі в Костянтинівці, дві пошкоджено в Новогродівці. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.